Любі хлопчики й дівчатка, я вас щиро всіх вітаю та цікаве й незвичайне заняття починаю. І почнемо наше заняття сьогодні з хвилинки доброти. Просимо у сонця тепла і добра, сонячний дощ уявім, дітвора, промінчики сонця в долоньки візьмем, в голівку, в серденько собі покладем, свій настрій і силу людям дамо, щоб в нашій країні все добре було. Так, малята, даруючи посмішку, промовляючи приємні слова, ми тим самим бажаємо один одному добра, гарного настрою та здійснення всіх добрих справ на весь день. А що ж таке добрі слова, малята? Ось послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Добрі слова». Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Діти, а як ви вважаєте, що ж таке добрі слова? Добрі слова – це слова ввічливості, коли ми вітаємося з іншими, ми проявляємо повагу та чемність. Але що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Людину, яка не ображає інших, яка допомагає завжди. Вона зможе поділитися, зрозуміє, яка може завжди захистити, втішити і яка завжди допоможе і ніколи не залишить товариша або тваринку в біді. В народі кажуть, добре слово, як сонечко гріє, або добре слово краще за цукор і мед. Малята, а мені хотілося би знати, які добрі слова ви знаєте і які добрі вчинки ви робите. Я буду чекати від вас відео або фото. А на цьому заняття закінчено. До побачення, до наступних зустрічей!